Всім здорово! Сьогодні я вам розповім, як ми можемо отримати двісті вісімдесят токенів SAHARA від біржі O K X. Переходимо на O K X, заходимо в центр компаній, нажимаємо "Переглянути" та приєднуємось до промоакції. Промоакція розрахована лише для нових користувачів, і зараз я вам розповім, як швидко виконати всі умови. Перше завдання. Тут треба укласти першу угоду, зробити депозит сто U S D T, утримувати його протягом трьох днів та зробити торговий об'єм сто U S D T в токені SAHARA. Як його виконати? Переходимо на спотову торгівлю, обираємо SAHARA U S D T, маркет, купівля та купуємо на п'ятдесят п'ять U S D T і одразу продаємо. Так ми виконуємо завдання з торговим обсягом. Наступне завдання, воно вже трошки складніше, тому що треба депозит п'ятсот U S D T. Перше завдання, як і в минулому, виконується з першим трейдом. Далі треба вже депозит п'ятсот U S D T, утримувати протягом трьох днів та торговий об'єм п'ятсот U S D T. Також за перше завдання ми отримуємо шістдесят токенів SAHARA, за друге сто двадцять і за останнє отримуємо сто. Що нам треба для того, щоб виконати останнє завдання? Це запросити друга, щоб він приєднався до даної промоакції і теж виконав хоча б одне із завдань, або перше, або друге. В принципі, це все. Всі необхідні посилання я залишу в описі під відео. Якщо хочете дізнатися, як отримати більше винагород на один новий аккаунт O K X, переходьте в мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу.